Вітаю усіх! Ви на каналі Omen Child, і з вами, як завжди, я, Omen. І в цьому відео я хотів би розповісти про функцію SmartGlass на консолях Xbox. На сьогоднішній день можна сказати, що ця фіча практично мертва, хоч і частково вона переродилася у новому застосунку Xbox App для операційних систем Windows 10, 11 та мобільних пристроїв на iOS і Android. Але який в неї був потенціал, як використовувалася і взагалі як вона виникла? Давайте розбиратися. А перед тим як почати, нагадаю вам протиснути всі можливі кнопки на YouTube для цього відео. Сподіваюсь, це допоможе розвинути мій канал. Згадаємо трохи історії, як розвивалося сьоме покоління ігрових консолей, у якому переможцем, що принаймні судячи з продажів, був не Xbox і навіть не Sony PlayStation, а Nintendo зі своєю консолью Nintendo Wii. А все завдяки інноваційному способу керування у вигляді геймпада Wii Remote, який реагував на рух за допомогою акселерометра, та ще й достатку казуальних сімейних ігор. Це вимусило конкуруючі компанії випустити свої додаткові motion-контролери PlayStation Move та Xbox Kinect, але мова зараз буде йти не про них. Далі першою зробила інноваційний крок у напрямку, що привів до Smart Glass подібних технологій, компанія Sony, випустивши на ринок у грудні 2011 року нову портативну консоль PlayStation Vita. На мою думку, це було найцікавіше, зручне і функціональне рішення. Окрім того, що це окрема портативна ігрова платформа, у неї ще було багато додаткових технічних можливостей, таких як сенсорний дисплей, задня сенсорна панель, гіроскоп, акселерометр, вбудовані мікрофони, камера. Ну і саме важливе, що треба згадати для теми відео, це функція Remote Play, яка дозволяла використовувати портативку в якості контролера для PlayStation 3 та 4, та її власний дисплей для додаткової інтерактивності і розширення ігрового досвіду в деяких іграх. Також можна було окремі ігри через стрімінг запускати зі своєї домашньої приставки на PS Vita. Надалі цю ініціативу з поглиблення інтерактивності і використовування додаткових можливостей в іграх підхопила Nintendo, зробивши нову консоль Nintendo Wii U. В неї були схожі з PS Vita можливості, навіть контролер був схожий на портативку, але автономно не працював. Це була стаціонарна консоль. Також використовувався вбудований дисплей як додатковий для окремих ігор, але все це було перекреслено купою технічних недоліків, таких як слабка потужність, незручний великий контролер з малоємним акумулятором і ще багато іншого, що зрештою привело до повного комерційного провалу. А чим же на все це відповіла Microsoft? Рішення було максимально простим і кардинально відрізнялось від пропозицій конкурентів. Це був програмний продукт Xbox SmartGlass.
На відміну від попередніх варіантів, він не примушував до придбання нового девайсу. Достатньо було мати смартфон або планшет. У той час, окрім Android та iOS, були ще відносно актуальні власні пристрої від Microsoft на Windows Phone. Щоб завантажити на нього застосунок або встановити програму на ПК з операційною системою Windows 8, самою новою в той час. В майбутньому SmartGlass буде підтримуватися до Windows 10. А основне використання полягало в тому, що за допомогою SmartGlass здійснювалося видалене керування консолью, мультимедійними функціями, такими як музика і фільми, а також інтернет-серфінг. Тобто, по суті, ваш мобільний пристрій використовувався як додатковий пульт. Також варто додати про цікаву інтерактивну фічу при перегляді фільмів та серіалів. На екран пристрою з Xbox Smart Glass, що використовувався як додатковий, можна було подивитися на ньому інформацію щодо фільму, наприклад, акторський склад в поточній сцені, а далі інформацію про актора, його фільмографію, а далі ще інформацію і про ці фільми. Деякі фільми та серіали через Xbox Smart Glass синхронно при перегляді надавали інформацію про персонажів та місце подій. Таке працювало у серіалі «Гра престолів». Щодо використання Smart Glass у іграх, то здебільшого це задіяння екрана пристрою як мапи. Це працювало в таких іграх, як Fable Anniversary або Forza Horizon. Мені здається, у гоночній грі це було реалізовано краще за все, як повноцінний GPS-навігатор, де в реальному часі можна відслідкувати своє місцезнаходження і прокласти маршрут. В Ascent Hand of Cool, окрім навігації, ще можна було подивитися профіль інших гравців, які приймають участь в асинхронному мультиплеєрі, а також характеристики ворогів босів. А в таких іграх, як Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes та Deus Ex Human Revolution, надавалась можливість доступу до елементів інтерфейсу, таких як журнал завдань та інвентар, і деяких дій персонажів. В принципі, цей застосунок був покликаний замінити всі інші програми-компаньйони, які було популярно випускати до ігор у ті часи. Я пам'ятаю, що такі існували для таких ігор, як Assassin's Creed 4, Black Flag, Far Cry 3, Watch Dogs, Thief, Destiny, Call of Duty Modern Warfare 3, який зараз по суті залишився, але замінений на нову версію для сучасних частин. До речі, для Halo 4 програма Companion теж була, вона називалася Halo Waypoint. Її можна було завантажити як безкоштовну гру на консоль, і вона виконувала роль ігрового сервісу хаба, і з ним працювала інтеграція через Xbox Smart Glass. Тема Halo Waypoint заслуговує окремого відео, але якщо коротко, то там були новини серії Halo, енциклопедія лорних знань, огляд статистики в мультиплеєрі, розблокування додаткових нагород та організування матчів. У мене навіть було власне відео, як вона працювала в останні дні перед вимкненням, але, на жаль, я випадково його видалив з жорсткого диска.
Вслід за SmartGlass для Xbox 360 вийшла і версія для Xbox One. На відміну від застосунка для минулого покоління, вона працювала не через сервер, а напряму з'єднувалася з консолью. Може, і досі буде працювати SmartGlass для Xbox One, але для цього треба знайти стару версію. Я думаю, це реально лише через APK файл на Android, не в курсі, як це зробити на iOS. А на ПК програма запускається, але майже ніякі функції вже не підтримуються. Стосовно Xbox 360, у 2018 році сервери, що обслуговували SmartGlass, було відключено. Я, звісно, розумію, що консоль вже стара і давно не має технічної підтримки, але хіба це коштувало багато ресурсів для такої великої компанії? Отже, на мою думку, ідея була цікава, але чомусь її вирішили поховати, як це, до речі, дуже часто відбувалося з проектами Microsoft. Виною в цьому, я думаю, була загальна невизначеність у напрямку розвитку консолі Xbox, особливо після невдалого старту Xbox One, зумовленого багатьма суперечливими рішеннями. Це ще прослідковується в тому, що окремі застосунки-компаньйони продовжували виходити окремо, як, наприклад, Pip-Boy для Fallout 4, хоча можна було інтегрувати в єдину систему разом з SmartGlass. Я думаю, що можна було багато цікавого реалізувати, але розробники просто не хотіли багато приділяти увагу цьому аспекту. Більшість випадків, коли був задіяний SmartGlass, були маркетинговими рішеннями, просто для галочки, показати, що така фіча підтримується, а не органічно задіяна в ігровому процесі. А при належному використанні цієї можливості можна було розкрити потенціал. Тим більше, що технічна база дозволяла задіяти в іграх і той же сенсорний дисплей, мікрофон, акселерометр тощо, все це було в телефонах. А в наш час ще додайте до цього доповнену реальність. Як мінімум можна було зробити таким чином аналог функцій у геймпада DualShock на PlayStation 4. У підсумку можна сказати, що це ще один випадок, коли технологія випередила свій час і ніхто не знав, як нею належним чином скористатися. Може, й теоретично могли це зробити, але керівництво великих компаній не були зацікавлені в додаткових витратах на розробку, пов'язаних з ризикованими нововведеннями. Сучасний застосунок Xbox на телефонах і на ПК частково зберіг свої старі функції, доповнивши їх новими, такими як видалене завантаження ігор, потокова трансляція. Але все ж таки, на мою думку, не вистачає цікавих інтеграцій з ігровим процесом, для того, щоб внести різноманітність у стагнуючу і шаблонну ігрову індустрію. Сподіваюся, до цих ідей коли-небудь повернуться у майбутніх поколіннях. А головним здобутком можна винести з Xbox Smartglass це курс на створення єдиної екосистеми Xbox між консолью, ПК та мобільним девайсом. На цьому все. Дякую всім, хто приєднався, за перегляд. Кому сподобалось, не забудьте підписатися на всі мої медіаканали. З нещодавних пір у мене з'явився Telegram. Там зараз у мене в основному оголошення з продажу дисків, у майбутньому буде ще більше контенту і спілкування, тому приєднуйтесь.